Зазвичай професію військового ототожнюють із чоловіком, особливо з огляду на ситуацію, що склалася на сході нашої держави. Розвіяли ж цей стереотип 28 представниць прекрасної статі, які стали першими випускницями кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування.
Навчалися вони за спеціальністю командири підрозділів механізованих з'єднань, частин та підрозділів за цією програмою. Значить, навчання передбачало всі однакові умови, що у хлопців, що у дівчат. Вони достойно пройшли всі 2 роки, достойно себе зарекомендували і, скажімо так, успішно склали іспити одним із найкращих.
Однією з тих, хто склала присягу на вірність народу України, урочисто присягнувши захищати вітчизну, стала курсант 128-го взводу Софія Юрків, яка розповідає, що військову підготовку опановувала з метою подальшої роботи в Службі безпеки України або ж органах прокуратури.
Коли я йшла сюди навчатися, я розуміла, що мене можуть закликати захищати державу, ну і відповідно народ України. Оскільки я сьогодні ще дала присягу, тобто я зобов'язана захищати і нести відповідальність за державу. Я перша з родини, яка пішла на кафедру військової підготовки. Мені просто дуже сильно подобається дисципліна, форма, і я відчуваю, що це моє.
Цього року кафедру закінчили понад 200 курсантів, що отримали як загальновійськові, так і спеціалізовані знання, які сьогодні досить затребувані у нашій державі, підсумовує викладач кафедри Олександр Зайчук.
На сьогоднішній день в Україні потребуються спеціалісти, які знають добре матеріальні частини зброї, основи тактики, не лише в Збройних силах, а й Національній гвардії України. Ми сьогодні формуємо нову поліцію, яка має замінити стару, яка себе проявила з негативної сторони. Вони можуть себе в Службі безпеки реалізувати. Тобто вони мають ту основу, сильну основу підготовки, яка дасть їм можливість реалізувати себе в майбутньому.
Тож будемо сподіватися, що молоде покоління змінить ставлення як до військових, так і до правоохоронних органів. Олександр Піддубний, Олексій Самойлов у ритмі подій.